Вітаємо вас на каналі Invest Life. Мене звати Світлана, я менеджер з нерухомості. І сьогодні ми з вами подивимося віллу, яка коштує триста тридцять дев'ять тисяч євро, сто сорок квадратів загальна її площа, широкий коридор, і відразу ми бачимо панораму, там є басейн, подивимося пізніше. У нас є вбиральня номер один. Далі ми опиняємося в спальні, можливо, це буде дитяча або ж гостьова. І в кожній спальні, наперед забігаючи, гляньте, вмонтовані широкі шафи купе. Віла добудована, але тут ніхто не жив, вона не здавалася в оренду, вона абсолютно нова і лише потрібно трішечки буквально, ну, доробити, там люстри повісити. І ваша нова оселя, вона для вас. Хоча всі ось комунікативні, е, такі електричні комунікації виведені. У нас світла, широка кухня з'єднана з вітальнею. Відкривається у нас панорамний вид, знову ж таки, на басейн. І тут у нас є тераса. Поставити можна буде стільчики, лежачки, і буде таке гарне місце для сімейної вечері. На другому поверсі у нас велика спальня для господарів, так думаю, цього будинку. Можливо, це саме для вас. Вмонтовані шафи купе. Я наголошувала, що в кожній кімнаті ми бачимо ось ці величезні шафи купе. Подивіться. Клас! Це дуже зручно. Йдемо далі. У нас тут є ще одна кімната з панорамним видом на терасу, і ми відразу виходимо на терасу. Віла, вон тут зроблені всі головні ремонтні роботи, але тут люди не жили. І, звичайно, якщо ви купуєте цю віллу, а ціна, як для такої вілли, досить доступна, лише триста тридцять дев'ять тисяч євро, звичайно, потрібно буде доробити ремонт саме під вас, під ваші бажання. Ходімо далі. На другому поверсі у нас є також ванна кімната. Ось. Мені подобаються двері. <laughs> І, власне, дуже багато простору. Ходімо, у нас ще є третій поверх, і з нього я вам покажу одну красиву деталь. На третьому поверсі ми маємо таку досить немаленьку терасу, а ще, погляньте, рожеве солене озеро і гори. Тут можна влаштовувати романтичний вечір. Ну що ж, це канал Invest Life, і якщо ви бажаєте придбати нерухомість в Іспанії, пишіть нам, телефонуйте, приїжджайте в Іспанію, ми вас зустрінемо, покажемо вам всі наші об'єкти, і ви оберете те, що потрібно саме вам. Інвестуйте в своє життя правильно.